До війни у мене було насичене життя. Я маю моїх любимих діточок, у мене їх три.
Мне 11 лет, боже мой.
Я маю свою любиму роботу, я є адвокат за фахом. Я мала власний бізнес до війни. І, ну, звісно, як всі, то було і очікувано, і несподівано. У моєму житті це є вже другий конфлікт, тому що ми з моїм чоловіком та з дітьми є вимушено переміщеними особами з Донецька. У 2015 році ми перемістилися до міста Одеси, і це вже вдруге в нашому житті. Ми з чоловіком порадилися і прийняли таке рішення, що я поїхала, а він лишився. Він лишився, пішов до лав тероборони. Безоплатно нас взагалі довезли до Кишиньова. Ми там переночували, мабуть, одну ніч і вже їхали далі до Румунії. 40 рокам, ну, зазвичай вже люди користуються плодами своєї діяльності, професійними досягненнями та успіхами, а ти нібито чого достіг, і ти цього лишився. У нас лишився будинок, наприклад, біля Донбас-арени в Донецьку. Родители мої на Донбасі, в Луганську. Вони не можуть виїхати ко мне, а я не можу виїхати к ним. Ось цієї підтримки я лишилась, і це дуже, дуже складно для мене. Ну, тобто, якщо підтримку чоловіка свого я відчуваю, все одно, там ми постійно на зв'язку, постійно в контакті, якось так, то з батьками, ну, все набагато гірше. В Одесі вже нібито щось нажили, ну, якесь там майно таке саме необхідне, і вимушені знову це лишати. Ну, але ж майно то майно, але у мене, ну, немає фотографій старших дітей, тому що вони загублені через ці пересування. І ось це більш боляче. Переосмислення цінності я зробила ще для себе в 2014 році. Саме тоді до мене дійшла така мисль, і я її підтримую, що дійсно ці ну, коштовності, нерухомість і так далі, це все не має такого значення і не може займати в місці кожної людини, не має займати дуже, дуже багато значення. Час минув, у мене вийшло так, що зараз я тут працюю за фахом. Дуже вдячна нашим українським IT-фахівцям, тому що право настільки, наскільки воно діджиталізовано в Україні, а в Євросоюзі такого нема. У нас все круче, чесно. Чесно. У них в Румунії точно нема навіть єдиного реєстру судових рішень. Я вважаю, що треба румунам у нас навчатися, <laughs> чесно кажучи, при всій повазі.
Діти вже вчать румунську мову, тут організували курси навчання англійської мови. Все це є безкоштовно, це все є дуже корисно. В числі перших осіб я буду перетинати у тому напрямку кордон, якщо там буде безпечно для моїх дітей.